Сьогодні маємо нагоду вручити нагороду, на жаль, посмертно, яку отримав Пугач Ігор Олександрович. Це ваш син, батька дітей ваших, який закінчував наше училище, викладач його і його наставник також тут присутній. Тому дозвольте, будь ласка, вручити цей орден сину Артему, який наслідує всі традиції. Це вам. Зберігайте його честь, ваш батько був настоящим мужнім воїном. Так що прийміть наші співчуття і беріть приклад з усього, що було в його житті.
Дякую.
Наші співчуття ще раз вам так що.
Це мій племінник. У нас в сім'ї була традиція, мене до полковника дядька дотягнув. Ігоря теж, це була моя мрія. Я сподівався, що він теж стане полковником і продовжує офіцерську династію нашої сім'ї. Але, на жаль, ця сволота вбила не тільки Ігоря, вбила мою мрію. Це був отчаяний хлопець, не просто отчаяний. Він ще був дуже обізнаний. Все, що він робив, він ну, так тонко робив, що, я не знаю, підлегли, підлеглі, мабуть, скажуть, що на цю людину можна було просто покластися. Як покластися в житті, так і покластися в війні. Тому завдання, яке йому було поставлено тоді, коли він загинув, було дуже важке. Але воно було поставлено йому, тому що знали, що він його виконає. І він ціною свого життя виконав його. Слава Україні!
Ігор Олександрович дійсно виконував всі задачі, поставлені якісно, завжди думав, завжди розумів, що він робить, як він робить. Всі особовий склад також поважав. Знали всі, що можна покластися при будь-яких обставинах. Всі розуміли це і знали. І чесно скажу, дійсно, від солдата до заступника командира частини зі служби пройшов свою кар'єру, зробив. Я ж кажу, лише повага, лише шана.
У нього була то мечта зразу в цей, буду каменщиком до армії, каменщиком, все. А потім пішов в армію і все. І після армії так і остався.
М, Я пишаюся своїм батьком, те, що він е, е, зробив, захищав е, мене, сім'ю, країну. Е, дуже він був сильний і характером, і психікою. Е, його зламати м, було е, Е, так, е, просто неможливо.
Він дуже любив свою роботу. Він віддавав практично, ну, все время, яку- яке в нього було, він віддавав своїй роботі. Да, він старався уділяти внимание сім'ї, але завжди складувалось так, що його майже не було. Він постійно був в командировках, в АТО. Ду- Дуже переживав за своїх людей. Він дуже був сильний, великий патріот своєї країни. Він казав, що країну треба захищати, що діти повинні жити в У- в Україні, в своїй країні, мирній. Ну, от. І дуже вс- завжди переживав не так за себе, як за особовий склад. Він завжди казав: "Я должен повернутися і привести всіх живих. Неважно, що случиться со мною, але я должен людей повернути живими".
Чотири, три, чотири, три, чотири. П'ять. Все.